Десятки кубків та майже сім кілограмів медалей з міжнародних та всеукраїнських змагань. Такий арсенал нагород шістнадцятирічний Данило завоював за десять років у греко-римській боротьбі. До недавнього часу професійний спорт був для хлопця мрією всього життя.
В шесть лет в первом классе меня туда привела мама. Сначала я туда ходил неохотно, но потом начало хотеться, и это стало моим главным в жизни занятием. Тренировок, тренировок очень много. Две тренировки в день и на выходных бассейн. Куча выездных соревнований.
Та нині займатися улюбленим спортом хлопець не в змозі, бо вже більше ніж півроку бореться з важким онкологічним захворюванням.
Так получилось, травмировали мышцы рук, пошла гематома. Потом долго не могли определить, что это, оставили гематому. Несколько раз ее вскрывали. Данил прошел через там ряд операций, но ничего не помогло. И летом нам диагностировали нейросаркому.
Згадуючи довгий шлях до одужання сина, мама Данила Майя не приховує сліз. Надто важкими були курси хіміотерапії, їх у хлопця було аж шість, і спочатку ті нібито приносили позитивні результати. Та з часом пухлина адаптувалася в організмі дитини і перестала реагувати на лікування. То щоб зберегти Данилу життя, лікарям довелось ампутувати хлопцеві руку.
Несколько лабораторий подтвердили, что это именно нейрогенная саркома, опухоль. И вот такая вот она, которая не поддалась э, химиотерапии. Это до операции, а вот это вот гистология после операции, то, что была опухоль размером шестнадцать на девять сантиметров. То есть это была очень огромная опухоль. Ну, ничего нельзя было сделать.
Попереду у Дані ще один останній курс хіміотерапії, а потім реабілітація та протезування. Саме на придбання якісного протезу для сина у родини більше не лишилося коштів, тож нині доводиться сподіватися лише на допомогу небайдужих. Реквізити для допомоги Данилу разом з телефоном мами ви бачите на екрані, також їх можна знайти на нашому сайті о те бе крапка ком крапка UA. Чи не найбільше за всіх на одужання старшого брата чекають маленькі Мілана і Гліб.
Я хочу быть как Даня, чтобы у меня тоже было столько много медалей и кубков.
А какой Даня вот как спортсмен, вот расскажи?
Сильный, хороший, красивый, добрый.
Конечно, они любят друг друга. И она очень переживала. Милашка, что мы все хотим? Чтобы Даня что был? Чтобы Данька был здоров, да? Чтобы он выздоровел полностью.
Угу, куда?
Даня – лише один з понад чотирьох сотень дітей на Харківщині, які наразі борються з онкологічними захворюваннями. В минулому році відсоток повного одужання онкохворих дітей, його рахують після п'яти років з моменту потрапляння на онкологічний облік, в Харківській області становив п'ятдесят цілих дві десятих відсотка, а ще три роки назад він був на шість відсотків менше, каже дитячий онколог Олена Стародубцева.
Кошти на придбання необхідних ліків виділяються з державного бюджету, також є регіональна програма, не лишаються осторонь і благодійні фонди та волонтери. Загалом необхідними ліками область забезпечена на вісімдесят відсотків, каже Олена Стародубцева.
Заболеваемость находится приблизительно на одном и том же уровне. Безусловно, есть небольшие колебания в одну или другую сторону, но среднестатистические показатели остаются в пределах десяти-двенадцати человек на сто тысяч детского населения.
Діагностувати онкохворобу у дитини доволі важко, тож за перших симптомів зникнення апетиту, появи новоутворень чи висипань, збільшення розмірів живота чи кінцівок у дитини, батькам необхідно звернутися до педіатра, а він вже направить до онколога. Загалом, у таких випадках краще зайвий раз відвідати лікаря і переконатися у відсутності причин для хвилювання.
Если эти симптомы э, не являются к- классическими для каких-то стандартных э, заболеваний, вирусных инфекций, еще чего-то, то, э, безусловно, ребенка нужно углубленно обследовать. И пусть э, лучше лишний раз э, педиатр направит ребенка на необоснованную консультацию к онкологу, чем мы пропустим какую-то патологию.
Діана Корсун, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.